Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа різними способами. В підручнику це сторінка дев'яносто дев'ять. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння додавати і віднімати двоцифрові числа способом округлення. Виконуватимемо обчислення вже чотирма способами. Отже, до роботи. Відкриваємо зошити, прописуємо число і каліграфічно пропишіть рядочок числа дев'ять. Далі математичний диктант. Розв'яжіть задачі. Перша задача. Від дванадцяти метрів дроту електрик відрізав вісім. Скільки метрів дроту в нього залишилось? Було дванадцять, вісім відрізав. Скільки в нього залишилось? Друга. В електрика три шматки дроту. сім метрів, вісім метрів, дев'ять метрів. Скільки всього метрів дроту в електрика? Ставте відео на паузу і записуйте ці задачі. Записуйте для себе тільки розв'язки. Третя. Після того, як електрик відрізав п'ять метрів, у нього залишилось вісім метрів дроту. Скільки метрів дроту було в електрика спочатку? Четверта. В електрика два шматки дроту. Перший чотири метри, що на сім метрів менше, ніж другий. Яка довжина другого шматка дроту? Задача подана в непрямій формі. Щоб визначити, яку дію робити, треба дізнатись, друге число було більшим чи меншим за дане. Перший чотири метри, що на сім метрів менше, ніж другий. Перевіряємо ваші відповіді до ваших задач. чотири, двадцять чотири, тринадцять і одинадцять. Працюємо далі. Давайте з вами знайдемо значення виразів зручним способом, застосовуючи переставний закон додавання. Давайте спочатку пригадаємо, що таке переставний закон додавання. Тобто при додаванні ми можемо переставляти доданки зручним для нас способом. Отже, давайте розглянемо. п'ятдесят сім додати п'ять додати три. Як тут можна переставити доданки? Нам буде зручно п'ятдесят сім додати три. Чому? Тому що ми отримаємо круглий, кругле число. Ми отримаємо шістдесят. шістдесят додати п'ять дорівнює шістдесят п'ять. Далі дванадцять додати дев'ятнадцять додати вісім. Які два доданки можна об'єднати? вісім і дванадцять. Бо дванадцять і вісім дадуть кругле число двадцять. двадцять додати дев'ятнадцять буде тридцять дев'ять. двадцять три додати дев'ять додати сімнадцять.
Тут які два доданки об'єднаємо? двадцять три і сімнадцять. Бо сім і три дадуть нам в результаті десяток. Значить, тут буде в кінці кругле число. Так? двадцять три і сімнадцять дадуть нам сорок і дев'ять – сорок дев'ять. Використовуючи переставний закон додавання, ми зробили приклади собі простішими. Нам так легше обчислювати. Перше завдання у нас з вами на сторінці дев'яносто дев'ять. Нам треба знайти значення виразів різними способами за схемами. Давайте пригадувати. Отже, тридцять сім додати двадцять дев'ять. Перший спосіб. двадцять дев'ять розкладаємо на два зручних доданки, перший з яких одноцифрове число, яке при додаванні до тридцяти семи дасть нам круглий десяток. Тобто тут буде трійка, двадцять дев'ять – це три і двадцять шість. тридцять сім додати три, додати двадцять шість. Буде шістдесят шість. Друга, другий спосіб. Розкладаємо двадцять сім, двадцять дев'ять, вибачте, розкладаємо двадцять дев'ять на розрядні доданки. двадцять і дев'ять. Додаємо тридцять сім додати двадцять – п'ятдесят сім, і додати дев'ять – шістдесят шість. Третій спосіб. Розкладаємо і перший доданок, і другий доданок на розрядні. тридцять сім, двадцять дев'ять. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. п'ятдесят додати шістнадцять – шістдесят шість. І четвертий спосіб. І четвертий спосіб. Спосіб наближення, округлення. Так? Спосіб округлення. двадцять дев'ять ми округлюємо до тридцяти, тобто ми будемо додавати тридцять, ми будемо додавати більше на одиницю, відповідно, нам треба буде цю одиницю забрати. Ми додаємо тридцять сім додати тридцять буде шістдесят сім, і нам треба забрати одиницю. Чому ми забираємо? Бо ми додали більше на одиницю, тому нам треба цю одиницю повернути. Буде шістдесят шість. Ці чотири способи додавання ми з вами розглядали окремо на, на уроках. Віднімання. Так само є чотири способи віднімання. Перший спосіб. сімдесят чотири відняти п'ятдесят шість. Що ми робимо? Ми розкладаємо п'ятдесят шість на п'ятдесят чотири і два. Пригадайте, так? Ми беремо дво, при відніманні, ми беремо двоцифрове число з кількістю одиниць, такі як в зменшуваному. Тобто нам треба четвірка отут, п'ятдесят чотири. п'ятдесят шість – це п'ятдесят чотири і два. Піднімаємо сімдесят чотири відняти п'ятдесят чотири буде двадцять, і віднімаємо два, буде вісімнадцять. Другий спосіб. Розкладаємо числа, розкладаємо п'ятдесят шість на розрядні доданки. сімдесят чотири відняти п'ятдесят буде двадцять чотири, і відняти шість буде вісімнадцять.
сімдесят чотири і п'ятдесят шість розкладаємо на шістдесят і чотирнадцять, і тут розрядні п'ятдесят і шість. Пригадуємо, чому, чому тут не розрядні, а десяток, десяток з кількістю одиниць. чотири відняти шість не віднімається. Нам треба позичити десяток у сімерки, у семи десятках. чотирнадцять і шістдесят залишається. Цей спосіб працює, якщо в нас одиниці зменшуваного менші, ніж одиниці від'ємника. Якби тут одиниці були більші, ми б розклали на розрядні доданки. Дивіться зразу на оце зменшуване. Якщо воно менше, одиниці зменшуваного менші за одиниці від'ємника, ми позичаємо десяток. Отже, шістдесят відняти п'ятдесят буде десять, і чотирнадцять відняти шість буде вісім, результати потрібно додати, буде вісімнадцять. Четвертий спосіб – спосіб округлення. п'ятдесят шість округлюємо, округлюємо до шістдесяти. сімдесят чотири віднімаємо шістдесят. Ми віднімаємо на чотири одиниці більше. Ми забрали більше, ми повинні повернути. сімдесят чотири відняти шістдесят – чотирнадцять, і чотири ми повертаємо. Буде вісімнадцять. Є чотири способи віднімання. Давайте відпочинемо.
Працюємо далі. Наступне завдання ми виконуємо номер три. Приклади поки що пропускаємо. Отже, добери до задачі короткий запис, розділи задачу на прості, склади план розв'язування поданої задачі, розв'яжи її. Отже, в Африці живе яєчна змія, яка харчується яйцями пташок. Одного дня змія з'їла із пташиного гнізда п'ять яєць, а другого на два яйця менше. Скільки яєць залишила змія, якщо всього в гнізді було тридцять чотири яйця? Визначаємо основні слова задачі. Було, так, з'їла і залишила, так? Їла вона перший день і другого дня, першого дня і другого дня. Який з цих коротких записів підходить, так? Було з'їла, залишилось, було з'їла, залишилось. Але в першому короткому записі в нас немає розмежування на перший і другий день, і немає скільки разом за перший і другий день з'їла, так? А в другому короткому записі є перший день, другий день. І нам треба дізнатися, скільки всього разом вона з'їла за перший і другий день, щоб дізнатися, скільки залишилось. Отже, ось цей другий запис підходить до розв'язування цієї задачі. Розділити задачу на дві прості. Перша проста задача буде в нас ось перший день п'ять штук яєць вона з'їла, а за другий день на два штуки менше, на дві штуки менше. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Так? Ось ця перша задача. Щоб її розв'язати, нам треба першого дня п'ять штук, другий день на дві штуки менше. Що треба зробити? Відняти, да, щоб дізнатися, скільки з'їла за другий день. Далі, щоб дізнатися, скільки разом, нам треба першу, перший день п'ять штук і те, що в нас вийшло за другий день. Треба буде, задача вже на знаходження суми. Так? Треба буде дізнатися, скільки разом за перший і другий день. І друга проста задача, нам, задача на знаходження невідомого доданка. Тобто було, ми не знаємо, скільки з'їла, нам треба дізнатися, скільки залишилось. А от коли ми дізнаємося, скільки вона з'їла, ми зможемо дізнатися свій невідомий зменшуване, да? Невідоме зменшуване. І ми визначимо свою різницю. Отже, давайте розв'яжемо задачу. Записуємо короткий запис цієї задачі. Було тридцять чотири, з'їла ми не знаємо скільки, але знаємо, що перший день п'ять штук, другий день на дві штуки менше. І нам треба дізнатися, скільки залишилось.
Треба дізнатися, скільки залишилось. Отже, щоб дізнатися, скільки залишилось, ми повинні знати, скільки з'їла. Як ми дізнаємося, скільки вона з'їла? Їла перший день і другий. Перший день п'ять штук, другий день на дві штуки менше. Можемо дізнатися, скільки за другий день? Так, можемо. На дві штуки менше – це дія віднімання. Отже, п'ять відняти два дорівнює три. З'їла другого дня. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки за перший і другий день разом. Скільки ж вона з'їла всього їх? Перший день п'ять, другий день три. Скільки всього з'їла? Всього це дія додавання. п'ять додати три. вісім штук з'їла першого і другого дня. Якщо було тридцять чотири, вісім вона з'їла, як дізнатися, скільки залишилось? Як знайти різницю цю? тридцять чотири було, з'їла вісім. Що треба зробити? тридцять чотири відняти вісім. двадцять шість штук залишилося. Отже, відповідь двадцять шість яєць залишила змія. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. А далі у вас самостійна робота. Тепер ми повертаємося до другого номеру, номер два і номер чотири. Ви розв'язуєте самостійно. Ставите відео на паузу і виконуєте ці, обчислюєте ці вирази зручним для вас способом. Перед розв'язуванням задачі ми з вами всі ці чотири способи повторили. Спосіб, коли ми розкладаємо на зручні доданки, коли ми зменшуване десятки до десятків, одиниці до одиниці. Ви вибираєте той спосіб, яким вам розв'язувати легше, на ваш розсуд. Як вам зручно, так ви і розв'язуєте. Ставите відео на паузу і виконуєте це завдання. Завдання два і завдання чотири. Хочу звернути вашу увагу в завданні чотири, тут треба поставити знаки більше-менше, порівняти математичні вирази. Якщо ви уважно подивитесь на ці математичні вирази, ви побачите, що їх можна порівняти, навіть не обчислюючи. Зверніть увагу на них, знайдіть у них особливість, і ви, навіть не обчислюючи, ви скажете і зможете поставити знаки більше, менше або дорівнює. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!